У нас есть телефонный звонок. Мы рады приветствовать Ольгу из Чернигова.
Чернігів.
Ага.
Ольга, добрый вечер.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Пані Ольга, що ви думаєте щодо нашої теми, нашого опитування?
Щодо опитування хочу заявити однозначно, що я взагалі проти того, щоб нарощували АТО. Я взагалі не розумію, як можна стріляти у мирних людей. Я абсолютно не вірю, що там є терористи. Якби були там терористи, їх би вже давно показали. Хоч би одного показали людям, щоб люди їх бачили. Заявляють, заявляють, заявляють. Я знаю, що не можна вбивати в людей мрію. Я знаю про те, що люди жили завжди в східних областях, села поділені навпіл. Вони історично склалися так, що люди тягнуться один до одного. У них є мрія бути з Росією, як і в Західній Україні була мрія жити у Європі завжди. Історично склалося до 39-го року, люди жили там, інші жили там. Їхні нахили відмінні одне від одного. І я абсолютно переконана, що треба тільки домовлятися. Взагалі я вважаю, що не потрібно нам ні Європа, ні таможній союз. Ми повинні створити свою державу. Ми повинні Захід і Схід влитися один в одного. Ми повинні навчитися жити один з одним. І лише потім ми повинні вирішувати, куди нам йти, на захід чи на схід, і яку нам державу будувати. Але ви розумієте, болить серце від того, що дивишся на Одесу, і те, що говорять ЗМІ, і що висвітлюється в ЗМІ. Народ висловлює свою думку абсолютно протилежну тій, які говорять у ЗМІ. Я хочу подякувати вашому народному каналу, що це єдиний канал зараз. Це єдиний канал, де кожна людина може висловити свою думку і побачити, і висловити те, що вона бачить. Я по натурі я своїй націоналістка. Я дуже люблю свій народ, я дуже люблю свою мову. І я живу тим, що і вважаю, що Україна має бути єдина, цілісна, неподільна. Але ніхто сьогодні жодного кроку не зробив на зустріч Сходу. Як не робили попередня влада, так і не робив нічого для того Янукович. Потрібно зараз зрозуміти цих людей. Потрібно з ними домовитися.
Ольга, скажіть, будь ласка, можна я вас почула, ми почули вашу думку, дуже вам за неї дякуємо, за таку миролюбиву, цілісну, скажімо так, думку.
Розумієте?